У що можна пограти безкоштовно у Steam, які халявні ігри для нас підготували Amazon Prime Gaming та Epic Games Store, а також найвигідніші знижки. Все це чекає на вас у сьогоднішньому випуску. Ви знаходитесь на каналі АГЕНТ ГАБЕНА, і перед тим як ми почнемо, хочу розіграти серед вас поповнення балансу Steam. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар на тематику відео від трьох слів. Підсумки підведу вже в наступному випуску з халявою за тиждень, але вашим загальним завданням буде набрати щонайменше чотириста лайків. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Ну а почнемо цей випуск із безкоштовних вихідних у Мордхау та Формула один двадцять п'ять. Це свіжа частина гоночної серії від E A, де вас чекають офіційні боліди, траси та оновлена система кар'єри. Мордхау, у свою чергу, це середньовічний екшен від першої особи з реалістичними битвами, облогами та дуелями на мечах. Пограти безкоштовно у кожну з цих ігор можна до двадцятого жовтня восьмої години вечора. До цього часу у Steam, до речі, проходить фестиваль новинок, де можна поспілкуватися з розробниками під час етерів, спробувати демоверсії та додати цікаві проекти у вішліст. Я вже встиг пограти у кілька ігор із фестивалю, і ось коротко про кожну з них. Winter Burrow – затишна пригода про мишеня, яке повертається у зруйноване гніздо, щоб відновити дім і пережити зиму в небезпечному лісі. File and Sentence – королівська битва на друкарських машинках, де потрібно друкувати швидше за всіх, щоб вижити. Reanimal – нова хоррор-пригода від творців Little Nightmares, де двоє дітей шукають друзів у моторошному світі, повному туману, пасток і чудовиськ. Painkiller – повернення легендарного м'ясного шутера з оновленою графікою та шаленим екшеном у кооперативі до трьох осіб. Tides of Tomorrow – науково-фантастична пригода від авторів Road дев'яносто шість, де ви досліджуєте океанічну планету і приймаєте моральні рішення, що впливають на розвиток її цивілізації. Marvel Cosmic Invasion – кооперативний екшен із виглядом згори, де герої Marvel відбивають інопланетне вторгнення. Power Wash Simulator два – продовження релакс-симулятора мийки, де очищення бруду перетворюється майже на медитативний процес. Everwind – яскрава пригода з елементом виживання на літаючих островах, де можна будувати, досліджувати та приручати істот. Hebromania – сюрреалістична point-and-click пригода за мотивами Аліси в країні чудес, де потрібно вибратися з божевільного сну, зберігши розум. Side Effects – покроковий трилер про смертельні випробування з пігулками, де кожна доза може врятувати або вбити. SpongeBob SquarePants Titans of the Tide – яскравий три D-платформер, де Спанч Боб і його друзі борються з морськими титанами, рятуючи Бікіні Ботом. Якщо знайшли ще щось цікаве, обов'язково дайте знати в коментарях. Буквально в минулому відео я розповідав вам про ремастер Little Nightmares, і ось буквально вчора оновлену версію отримали всі власники оригіналу, включно з тими, хто раніше забирав гру безкоштовно. Тож перевіряйте свою бібліотеку Steam. А ми переходимо до відкритого бета-тесту хайпового екстракшн шутера ARC Raiders. Гра від творців The і ветеранів Battlefield, уже доступна на П К і консолях до дев'ятнадцятого жовтня. У межах тесту можна випробувати першу карту, стартові квести, зброю та щоденні завдання. Прогрес не переноситься, але учасники отримують унікальний рюкзак, а повний реліз відбудеться вже тридцятого жовтня. Тим часом підписники сервісу Amazon Prime Gaming можуть отримати ось такі ігри безкоштовно. Із нових додали X COM два, культову тактичну стратегію, де від рішень командира залежить доля людства у війні з прибульцями. Vampire the Masquerade Reckoning of New York – візуальна новела про вампірів, владу та моральні дилеми в похмурому світі Masquerades. Empty Shell – ретро-хоррор із виглядом згори, натхнений класикою дев'яностих, де кожне нове проходження приносить випадкові події та загрози. Fallout New Vegas Ultimate Edition – постапокаліптична R P G від Obsidian, що стала культовою завдяки свободі вибору та живому світу пусток. True Fear Forsaken Souls Part один – атмосферний хоррор-квест із елементами містики та детективу, де потрібно розплутати сімейну таємницю. Інші проекти роздадуть до кінця жовтня. Усі ігри залишаться у вас назавжди. Забрати їх можна, оформивши пробну підписку Prime Gaming, слідуючи моїй інструкції за посиланням в описі. Але також можна просто купити готовий аккаунт Amazon із цими іграми, зв'язавшись зі мною в Telegram. До речі, у магазині Epic Games розпочалася роздача Samorost три та Amnesia The Bunker. Samorost три – це атмосферна пригода від творців Machinarium, де ви граєте за допитливого космічного гнома, досліджуючи дивовижні світи, наповнені загадками, музичними інструментами та сюрреалістичними істотами. Гра доступна не лише на П К, але й на мобільних пристроях, тож забрати її можна прямо через браузер за посиланням в описі. Amnesia The Bunker, у свою чергу, це похмурий психологічний хорор від першої особи, дія якого розгортається в покинутому військовому бункері часів Першої світової. Вам доведеться шукати вихід, керувати обмеженими ресурсами та виживати у постійному страху, адже кожна дія привертає істоту, що переслідує вас у темряві. Роздача обох ігор триватиме до вечора двадцять третього жовтня, а одразу після цього епіки подарують нам хоррор Fear the Spotlight. Що стосується знижок у Steam, то цього разу я розповім саме про рекордні. Серед них Detroit Become Human по знижці у вісімдесят відсотків, Hogwarts Legacy по знижці у вісімдесят п'ять відсотків, стильний екшн-платформер Pumpkin Jack по знижці у дев'яносто один відсоток, Horror Adventure The Coma перша і друга частина по знижці у дев'яносто два та дев'яносто один відсоток, Mortal Kombat перший по знижці у сімдесят п'ять відсотків, а також серія ігор Like a Dragon отримала рекордні знижки. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Ось переможець минулого розіграшу, зв'яжись зі мною протягом сорока восьми годин. З вами ж був АГЕНТ ГАБЕНА, дякую за перегляд та побачимось у наступних відео.